Тема один п'ять одинадцять. Об'єм піраміди, побудованої на векторах, які задані своїми координатами. Нехай дано три вектори. А один з координатами ікс один, ігрек один, зет один, а два з координатами ікс два, ігрек два, зет два, а три з координатами ікс три, ігрек три, зет три. Тоді об'єм піраміди, побудованої на цих векторах, можна визначити за формулою один п'ять одинадцять. Об'єм піраміди дорівнює плюс-мінус одна шоста помножити на визначник третього порядку ікс один, ігрек один, зет один, ікс два, ігрек два, зет два, ікс три, ігрек три, зет три. Формула один п'ять одинадцять. Приклад. Дано вектори а один з координатами два, мінус шість, п'ять, вектор а два з координатами один, мінус один, чотири, вектор а три з координатами два, нуль, три. Визначити об'єм піраміди. Розв'язання. За формулою один п'ять одинадцять запишемо таке. Об'єм піраміди дорівнює плюс-мінус одна шоста помножити на визначник третього порядку мінус два, мінус шість, п'ять, один, мінус один, чотири, два, нуль, три. Дорівнює одна шоста помножити на мінус шістдесят два дорівнює мінус десять цілих тридцять три сотих. Так як об'єм не може бути від'ємним, то остаточно запишемо десять цілих тридцять три сотих умовних об'ємних одиниць.